Вітаю на Р Б К Україна. Армія Російської Федерації контролює більшу частину селища Велика Новосілка. Тепер питання, куди вони підуть далі. І питання, чи зможе виправити ситуацію на Донеччині новий командувач угрупування Хортиця Драпатий. Що із авіаторами в піхоті? Ще одне питання. Ну і чи вдасться врятувати Покровськ? Вітаю Івана Ступака, воєнного експерта, екс-співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, добрий день.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Навзаєм. І е, хотів би почати з іншого трошки, з нічної атаки. В Харкові сьогодні горіло підприємство, у Київській області музей ретроавтомобілів, в Одесі багатоповерхівки, ну а в Умані взагалі без світла люди зараз внаслідок пошкодження інфраструктурного об'єкта. Не хочу нагнітати, але виникає питання, чи не пов'язані ці наслідки із переведенням авіаторів у піхоту. Багато розмов останнім часом про це.
Ну, дивіться, було ж е, звернення окремо і роз'яснення, що начебто переводити не будуть, що все буде збережено. Ми не знаємо, наскільки воно відповідає дійсності, але, от, наприклад, якщо ми кажемо за вчорашню вчорашню атаку, то там е, частина була збита, частину радіолокаційно втрачено, і відповідно до цієї арифметики приблизно до десяти безпілотників, судячи з усього, влучили туди, куди, ну, вірніше, не туди, куди планували, а взагалі кудись влучили. В будь-якому випадку завжди є пробиття. Не буває стовідсоткової системи протиповітряної оборони, завжди є обхідні маршрути, якими користується Російська Федерація, дрони їх навчають, якщо там дрони з машинним керуванням. Наприклад, були такі моменти, коли Російська Федерація запускала ці безпілотники, і у випадку втрати зв'язку з першим, то інший, наступний не летів за попереднім маршрутом, бо було розуміння, що там щось знаходиться, що там, можливо, або РЕБ український, або українське П П О, туди летіти не треба, треба брати інший маршрут. Яка зараз ситуація, досконально невідомо, але <clears throat> є опосередковані свідчення, які кажуть про те, що а, російська локалізація цих шахедів, вона досить велика. Локалізація, що мається на увазі? Шахеди, е, більше відсот, ну, збільшується кількість відсотків деталей, які виготовляються на місці в Російській Федерації. Скільки привозять з Ірану, ну, на жаль, поки що невідомо, але якийсь відсоток є. І от фахівці, які розбирають періодично російські шахеди, вони кажуть, що вони помічають, що якість деталей, вона падає, ну, стрімко падає. Так, ну, не можна казати, що вони повністю там з гілок та підручного матеріалу, але наближено до цього, але це не означає, що воно не літає. Так, воно літає, так, воно не сильно протистоїть українській, українському ребові, але може літати доволі, ну, здешевлений виріб, але тим не менше, тобто такі цікаві моменти підмічають.
Дякую вам за аналіз цієї ситуації. Селище Велика Новосілка, яке витримало оборону у дві тисячі двадцять другому році і стало такою центром, центром контрнаступу росіян у дві тисячі двадцять третьому році, сьогодні нібито зе ес у його залишають. Якими будуть подальші дії росіян, вам зрозуміло в цьому районі?
Дивіться, тут треба спостерігати. Якщо, ну, моє припущення, моє бачення таке, якщо ми побачимо, ми побачимо, наші розвідники, накопичення на цьому напрямку російських сил, це буде означати, що вони все ж таки розглядають цей плацдарм у вигляді стартової точки і далі рухатися куди? В Запорізьку область, Дніпропетровську область, невідомо. Може бути такий поворот. У випадку, якщо тут буде помічено певне заморожування, перекидання сюди техніки, навпаки будуть забирати людей, забирати техніку, то це означає, що було обрано інший напрямок або інші напрямки в якості пріоритетних, а ось Велика Новосілка, вона залишиться от просто під контролем росіян у вигляді трофею і, в принципі, не більше. Тобто лінія розмежування буде проходити там. А війська будуть відправлені на ті напрямки, де є перспектива, де є бачення, де є логіка російська, яка не яка, але ну, в них вона є, своє власне бачення. Я припускаю, можливо, це буде, наприклад, в цьому форматі, або те, що залишилося від Курахова, або це Покровськ, або це Куп'янськ, все може бути, або навпаки навіть і Курська область, все може відбутися.
А за рахунок чого Велика Новосілка все ж таки е, дісталася росіянам, так би мовити?
Дивіться, є велике таке припущення, знову повертаюся до Курської області, що починаючи з липня, серпня і далі, е, окремі українські напрямки, вони стали так називаємо донорами, донорами людей, донорами техніки, запасних частин, боєприпасів, для того, щоб е, спочатку забезпечити входження України в Курську область, в подальшому для підтримання знаходження там. Ми не чуємо від українського командування про те, що постійно підкидають туди сили, але про це постійно говорять російські воєнкори. Ну, окей, ми їх слова ділимо навпів, але тим не менш. Ми розуміємо, що постійне підкидання людей, техніки, амуніції, всього-всього там є. Ми розуміємо, що там в Курській області є втрати, і треба ці втрати десь компенсувати. І тому, таким чином я припускаю, що, можливо, Велика Новосілка була одним з таких донорів, звідки забирали людей, перекидали туди, і от ми бачимо ситуацію, яка зараз Велика Новосілка пала. Наступним на черзі буде місто Торецьк. Я припускаю, тут рахунок йде на декілька днів вже. І, можливо, за декілька тижнів буде Часів Яр. Часів Яр, ну, трішки подовше в часі буде триматися, але тим не менше.
Виходячи з вашої логіки, в Україні взагалі немає резервів, якщо сили оборони як донори виступали для Курщини. Окремі експерти звертають увагу на те, що військові на нулі, кажуть, їм не вистачає живої сили, а політичне керівництво в цей же час, Зеленський, відповідаючи на закиди про зниження призовного віку, каже, у нас все нормально з живою силою, в нас немає забезпечення зброєю і боєприпасами. А де тут правда? Можливо, в нас дійсно є резерви, а ми їх поки що просто приховуємо?
Дивіться, те, що ми можемо говорити, це резерви, які, ну, скажімо так, умовно заховані в новостворені бригади. Про, про це ще раз, це відкрита інформація, це ну, жодних інсайдів, ще раз, жодних якоїсь там державної таємниці ми не розказуємо або військової. Це створені, новостворені бригади, які починаються на сто п'ятдесят, сто шістдесят. Було багато нарікань з боку наших військових, нащо ви створюєте нові підрозділи, коли є недоукомплектовані старі. Логіка створення нових підрозділів, як на мене, може бути з однієї сторони, скажімо так, біла, ну, чиста, зрозуміла, а інша темна сторона. Почнемо з білої сторони. Це моє припущення. Створюються нові підрозділи, і, і Україна може таким чином, можливо, аргументувати, що, шановні наші друзі, партнери, дивіться, у нас є бригади, нам треба на цю бригаду, наприклад, стільки-то танків, стільки-то амуніції, стільки-то всього-всього, будь ласка, забезпечте нас. Тобто, можливо, пояснення таке, щоб дати, отримати більше техніки, а далі вже, там, можливо, десь там перетасовувати її між іншими підрозділами. Можливо. І негативна сторона, темна сторона, це може бути, знову ж таки, припущення, не хочу нікого дискредитувати, але я не виключаю такий момент, як намагання працевлаштувати окремих важливих, не знаю, там, друзів, партнерів, рідних, близьких. Ми чудово розуміємо, що командир нового підрозділу – це штатка. Командир, а в нього заступники, а у заступників помічники, а там група ад'ютантів, а це статус, а це лампаси, можливо, а це повага, це зарплата, це і так далі, так далі. Багато-багато чого. Тому, можливо, тут також і криється певне пояснення цього. Але, наскільки я зараз знаю, що припинили формувати нові бригади, ну, хочеться вірити, що вони будуть, ну, старі бригади доукомплектовані. Бо в чому нюанс? Коли створюється повністю новий підрозділ, повністю, як кажуть військові, там немає ядра навколо чого а, об'єднуватися. Тобто всі нові, там велика кількість хлопців бусифікованих, насильно мобілізованих, і немає того костяка, який обстріляний, який може е, об'єднати їх всіх, зв'язати в одну велику масу, о, як арматура, яка зв'язує бетон. Тобто можна залити безліч бетону, але він з часом розтріскається і починає крошитися. Але коли є арматура, це дозволяє йому зв'язати все і тримати в одну єдину масу.
Генерал-майора е, Михайла Драпатого призначено командувачем оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», яке відповідає за ділянку, що простягається від Куп'янська до Лиманського напрямку, до Великої Новосілки, про яку ми згадували. Тобто це найпроблемніші зараз напрямки. Чи може це призначення швидко виправити ситуацію на фронті?
Ми дуже полюбляємо чаклунів. Ми полюбляємо магію, що прилетить чаклун, і він зараз одразу все начаклує.
Угу.
Так, і військові дуже гарно відгукуються про пана Драпатого, кажуть, там, де він, Там, ну, якщо проблеми не зникають, то вони мінімізуються там, ну, настільки, наскільки, наскільки це можливо. Він може ем, ці ось дірки е, закрити, тобто є в нього фах, є в нього експертиза робити гарні речі. Тому я припускаю, що він зараз як в аварійному режимі, в пожежному режимі кинути на цю ділянку фронту для того, щоб її стабілізувати, бо ну, Куп'янськ, навіть попри те, що він там, ну, оточення теж промальовується, але він тримається. Навіть не про, ну, там, Херсонська область стоїть, там, да, звісно, росіян просувань не буде е, через е, річку Дніпро. А ось ці напрямки донецькі, вони палають, і треба якось їх стабілізовувати, багато відступів є, і Кураховка, Курахове, Вугледар, Селідово, Покровськ стоїть. Я думаю, ще раз, тому це як пожежний варіант, він повинен поїхати сюди. І якщо не повністю стабілізувати ситуацію, то хоча б серйозно-серйозно зменшити просування Російської Федерації, ну і якось там виснажити їх максимально, користуючись своїм шаленим досвідом і авторитетом у війську.
Ви згадували Торецьк і Часів Яр, даєте буквально декілька днів цим населеним пунктам. А чи є сенс туди кидати зараз якісь додаткові резерви, сили, аби врятувати ці міста? Чи якось подумки вже з цими населеними пунктами командування попрощалося?
Ну, дивіться, наші війська тримають оборону, скільки це можливо. Те, що залишилося від Торецька, ми з вами говорили, це декілька днів, щоб уже повністю зафіксувати втрату міста, але е- росіяни не можуть зайти просто так з високо піднятою головою, вони змушені ховатися, вони змушені пробиватися з боями. Те ж саме стосується Часового Яру. Тут велике питання, щоб не потрапляли в оточення і не було зайвих втрат серед наших військових просто через політичне бажання. Давайте потримаємо якусь локацію, якийсь населений пункт трішки довше, ніж це взагалі потрібно з точки зору логіки. Тобто, щоб військова логіка була переважаюча над політичними різними догматами.
Щодо Покровська, там дійсно росіянам не вдається, там, кажуть, важкою технікою їм точно не вдається, вони якось еф пі ві-дрони задіють, на одній ділянці по тридцять еф пі ві може бути. Що це означає? Чи дійсно ми укріпили Покровськ?
Дивіться, є таке бачення, що Покровськ зараз для росіян він загальмувався. Але для справедливості заради треба відзначити, що вересень-жовтень минулого року теж було відзначено зупинка Російської Федерації, просування під Покровськ, в напрямку Покровська. І російські воєнкори тоді шалено обурювалися, як так, що відбувається, що ми тут втрачаємо. І пройшло трішки часу, і знову відновився цей наступ. Тому моє припущення, можливо, там їм не вистачає зараз банально людей, банально техніки, Можливо, там зараз більш рівнинна місцевість, і вона прострілюється більш ефективніше, тобто немає забудови такої великої, щільної. І Російській Федерації, Російській Федерації важко просуватися отак великими групами, так стрімко, швидко, тільки дрібними цими великими, ну, дрібними пересуваннями. Тому, можливо, як варіант, з часом вони відновлять там людей з нових напрямків, з нових ем, рес... створених підрозділів, техніка, яка відновлена, поїде на фронт. Або, можливо, як найсаме найкращий варіант, він теж не виключається для нас, що вони виснажені і, в принципі, все. Але я не хочу забігати наперед, ну, треба дивитися все в динаміці.
А суто теоретично, можливий варіант контр, контрненаступу, контратаки хоча б на одній ділянці Зе Ес У, де ми б від Покровська відкинули або з тієї ж Великої Новосілки? Чи зараз взагалі про це не йдеться?
Ну, дивіться, арифметично це можливо, і ситуативно це можливо. Тут залежить від того, де є, ну, на якому напрямку наших сил більше, вони більш накопичені, і де російські сили більш виснажені, і вони знесилені, і техніки немає, і підвозу, до речі, боєприпасів. Як кажуть військові, їм важче підвозити з Донецька боєприпаси до Покровська, бо це відкрита місцевість там майже, ну майже, в порівнянні з тим, що було раніше, і складно, логістичні ці ось вузли, вони розтягнуті, тому я думаю, це також впливає.
Просто певні експерти, відповідаючи на це питання, сміються крізь сльози, кажуть, ну ви про що питаєте? Який контрудар, контрнаступ, якщо ми в такому ослабленому зараз стані знаходимося, у нас провал мобілізації і е, росіяни лише просуваються. Однак, е, а можливо, задум нашого Генштабу полягає в тому, щоб дати якомога більше просунутися росіянам, а потім вдарити їх резервами?
Ну, я повертаюся до, до фрази, яку я сказав. Теоретично, звісно, арифметично, це можливо, там, з точки зору ймовірності, це, це, це ймовірно, не бувало таких війн, де тільки одна сторона наступала, а інша тільки оборонялася, були контратаки. Тут залежить від того ще раз, чи є у нас такі сили, чи є у нас такі ресурси, і наскільки виснажений буде на тому напрямку ворог. Якщо він повністю виснажений, а у нас повністю підготовлені підрозділи, то дійсно тоді контрнаступ буде. Якщо цих факторів немає, то про що тоді говорити?
Пане Іване, дякую. Дякую за розмову. Іван Ступак, воєнний експерт, екс-співробітник ес бе у, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться.